Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Це ви, наприклад, обираєте собі якийсь автомобіль на будь-якому сайті з продажу, він вам подобається, і тоді ви надсилаєте нам його, і ми його перевіряємо оперативно. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем. Гарного вам перегляду. Не забувайте підписуватись. Audi Q5, 11 рік, 16 450 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 210 кінських сил, автоматична коробка восьмиступенева, комплектація Premium Plus, 153 тисячі пробіг. Шкіряний салон, здається, бежевий. Зараз заглянемо. Так вона виглядає. Панорамний дах. Hyundai Santa Fe. Так. 11 рік, 2,2 дизельний двигун, 198 кінських сил. Так, є підігрів дзеркал, підігрів передніх сидінь, центральний замок, безключовий доступ, електросклопідйомник вікно, коробка автоматична, повний привід, камера заднього виду парктроніки, електрорегулювання сидінь, круїз-контроль, ксенон. Так, тут контакти є. Ціна вже 13 800. Так, по комплектації перечитали. Так, показую, наскільки можливо стан. Є. Так. Так, знімаємо по черзі. Спочатку Mitsubishi Pajero. Восьмий рік, сьомий рік, перепрошую, 14 500 ціна, трьохлітровий газ, бензин, 170 кінських сил, повний привід, семимісне авто, 220 тисяч пробіг.
Так, шкіряний світлий салон. Так, автоматична коробка. Так, бачу там люк чи панорамний дах не видно. Так, фаркоп, парктроніки. Так, і Toyota RAV4. Так вона виглядає. Так, 13-й рік, 14-та експлуатація, 23 850 ціна, 2,2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 150 кінських сил, повний привід, 140 тисяч пробіг, номер телефону є. Шкіряний чорний салон. Так, так вона виглядає. І парктроніки. Ой, ні. BMW X5. Ще такої в нас на оглядах не було. На ринках вони не зустрічаються. 14 рік, 29 500 ціна, 3-літровий дизельний двигун, 217 тисяч пробіг. Так, це авто з Європи, не Америка. Тут є телефон. Та я вже сказала. Власник підказує, таких автомобілів то частіше американці зустрічаються. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Так, чорний дах. Так, доглянуте авто, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, по колу, не знаю, так вам з цієї сторони покажу. Є парктроніки. Hyundai Tucson, сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун 103 кВт, 214 тисяч пробіг, 8 тисяч ціна, авто не фарбоване, є кондиціонер, номер телефону є. Так, шкіряний салон, шестиступенева механіка, авто, на жаль, зачинене.
Коля, пропустіть даму.
Дозвольте пройти. Дякую. Так. Показую, як виглядає в салоні. Так, питаєте часто за такі туксони. Так, Kia Sorento, семимісна. Так, власник підказує, авто не фарбоване. 13-й рік, 2,2 дизельний двигун, автоматичній коробці передач, 16 950 ціна, номер є, сервісна історія є, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь.
Мультикермо. Так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль, автоматична коробка, підігріви, вентиляція сидінь, фаркоп і парктроніки. Так, друзі, пам'ятаю, точно просили знайти. Знайшли Nissan Pathfinder. Сьомий рік, 2,5 дизельний двигун, повний привід, семимісне авто, без пробігу по Україні. 198 тисяч пробіг, 11 300 ціна. Буде ще торг, телефон є. Немає їх на ринках, ну, от, один знайшли, рідко трапляються. Так, показую приблизно стан. Не буде видно. Так, тут сидіння розкладені. Буде вам трошки видно. Так, є ще фаркоп. Так, знімаємо по черзі два Кашкай, Nissan Qashqai. Ну, друзі, хтось любить, хтось не любить, але як наша практика показує, автомобіль популярний. Тут у нас 11 рік, 1,5 дизельний двигун, 10 300 ціна, номер телефону є. Шестиступенева механіка. Так, щоб вам було видно стан. Клімат-контроль, панорамний дах. Не буде видно, тут сніг. Є фаркоп і парктроніки. Так, і червоний. 11-го року. Тут у нас вже двохлітровий дизельний двигун. 12 300 ціна. Так, показую вам номер телефону. Так, тут також буде панорамний дах. Шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль і фаркоп. Honda CR-V 7-го року, двохлітровий бензин, 197 тисяч пробіг, 9800 ціна. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь є, повний привід. Так вона виглядає.
І фаркоп. Nissan X-Trail 15-го року. 1,6 дизельний двигун, 96 кВт, автоматична коробка передач, 164 тисячі пробіг, 17 550 ціна. Так він виглядає в салоні. Так, панорамний дах, фаркоп, парктроніки. Toyota RAV4, 2,2 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 12 рік, 216 тисяч пробіг, 13 500 ціна. Так виглядає. Може, буде видно. Є. Так, знімаємо спочатку Audi Q5 з Європи 2014 року. Трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Розмитнена, сертифікована, 22 900 ціна. Шкіряний чорний салон. Так, є. Є фаркоп. Так, і Nissan Qashqai. 14 рік. 1,5 дизельний двигун. На механіці 14 600 ціна. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь. Фаркоп, парктроніки. Volkswagen Touareg. 14 рік. Трьохлітровий дизельний двигун. 200 тисяч пробіг. Контакти. Так, має бути вам видно. 26 900 ціна. Так, є підігрів лобового.
Так виглядає. Шкіряний чорний салон, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, фаркоп, парктроніки. Так одразу покажу, Тігуани є два поруч. Тут 9-й рік, 2-літровий бензин, 147 кВт, 161 тисяча пробіг, повний привід, є кондиціонер, 10 200 ціна. Панорамний дах, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Так, підігріви сидінь, мультикермо, дисплей. Бачите. Повний привід. Так, і біленький. Volkswagen Tiguan 13-го року, 2-літровий бензин, повний привід, електрика. Контакти є до Дмитра. 11 700 ціна, 145 тисяч пробіг. Так, авто затоноване. Ну, трошки видно. Nissan Qashqai з Канади пригнаний. 18-го року, 7 тисяч кілометрів пробіг, 2-літровий бензиновий двигун, 128 кВт, повний привід, 17 100 ціна. Такий цікавий колір. Шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Так він виглядає. Hyundai iX35 10-го року, 1,7 дизельний двигун, 211 тисяч пробіг, 10 888 ціна. Так, комплект зимової резини ще на титанових дисках. Номер телефону є. Шестиступенева механіка. Тут салон комбінований.
Є фаркоп.
Вона йде зразу.
Dacia Duster. Повнопривідна. Так, це 11 рік, напевно. Так, 11 року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 183 тисячі пробіг, 9400 ціна, кондиціонер, номер є. Шестиступенева механіка. Так, друзі, просите показувати, знімаємо Шкода Єті. Повний привід, 11 рік, модельний 12, 1,8 бензин, 118 кВт, 137 тисяч пробіг. Так, пам'ять сидінь, підігріви сидінь, клімат двохзонний, шкіра Алькантара, мультикермо, круїз-контроль без підкрасів. Так, ще раз повторили, повний привід, 9500 ціна. Так, бачите, салон як виглядає. Зараз по комплектації ми перечитали. Volkswagen Tiguan 12-го року, 2-літровий, певно, дизельний двигун 103 кВт, автоматична коробка передач, 240 тисяч пробіг, 15 800 ціна, номер телефону є, так, омивач фар, мультикермо, підігріви сидінь, LED світло, круїз, навігація, панорамний дах. Так, комбінований салон. Так, такий гарний. Автоматична коробка, та підігріви сидінь є. Парктроніки є. Повний привід. Mazda CX-3. 16 рік, 1,5 дизель, 77 кВт, 176 тисяч пробіг, 14 900 ціна.
Немає ключ.
Ага. Ключика немає, на жаль, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Такий компактний, як кажуть в народі, паркетник. Є фаркоп і парктроніки.